Готуємо дуже смачний та простий в приготуванні рулет з полуничним конфітюром. Перше приготуємо полуничний конфітюр. Для цього полуницю пробиваємо блендером, а крохмаль змішуємо з цукром. Все перемішуємо, ставимо на середній вогонь, доводимо до кипіння, проварюємо 1 хвилину та виключаємо. Даємо повністю охолонути. Для бісквіту яйця з сіллю збиваємо до пишної піни, поступово вводячи цукор. Додаємо просіяне борошно та вимішуємо лопаткою до однорідності. Пергамент змащуємо олією та виливаємо суміш. Все розподіляємо, відправляємо випікатись. Готовий рулет перевертаємо на інший пергамент та разом з ним скручуємо у рулет і залишаємо на 20-30 хвилин. Для крему збиваємо вершки, додаємо цукрову пудру, маскарпоне і все перемішуємо. Розвертаємо бісквіт та підрівнюємо краї. Розрізаємо на 5 приблизно рівних смужок. Перекладаємо охолонувший конфітюр та рівномірно розподіляємо. Зверху наносимо крем, зручно це робити за допомогою кондитерського мішка, та розподіляємо. Першу смужку скручуємо у рулет та перекладаємо на тарілку. Ці останні смужки прикладаємо до цього рулету. Формуємо равлик, як показано на відео. За допомогою ножа обережно зчищаємо надлишки крему та прикрашаємо за смаком.